Доброго дня. І в контексті того, про що ми говорили, і з огляду на заявлену нашу тематику, хотілося б повернутися, прив'язати ту розмову до, і до пантеону, його розширення, і до питання національної ідеї, тому що у нас кожен раз всі над цим замислюються, ніхто не, не дає відповіді. І перш за все це залежить від трьох постулатів, які потрібно усвідомити. Це які наші національні інтереси, які наші національні перспективи, які наші національні завдання. Відповідно від цього всього треба формувати національну ідею нації або держави. І в цьому контексті треба усвідомлювати короткотривалий час і перспективу багатотривалу. І з огляду на це ми мусимо усвідомлювати сучасний розвиток світу. Це геополітичні процеси, це мультикультуралістичний наступ на світ. І з огляду на це один з національних ідей кластерів української національної ідеї – це нам вижити як нації, коли йде переміщення націй, переміщення мов. Ми можемо зараз помітити, безпосередньо в наш час твориться велика проблема. У нас відбувається, коли ми геть від Москви, тікаємо від російської мови, у нас відбувається англізація української мови. У нас все більше слів англомовних набувають, так би мовити, в лапках українського чинника. І я не здивуюсь, коли ми будемо говорити скоро чилдренята, а не діти. І це одна з нагальних потреб національної ідеї – вижити в майбутньому. Це залишитися нацією не тільки на цій території, а не втратити нашу націю і в діаспорі, залишитися культурно-мовним середовищем серед світових домінантів і, зрештою, стати світовим домінантом на території хоча б Європи. І це дуже важливо. І з точки зору, в тому числі, коли нам говорять і про ковбасу. З точки зору ковбаси це теж важливо, тому що якщо ковбасу взяти як образний вираз, наступні війни будуть війни за воду, війни за харч, війни за природнє середовище. Те, що нам дав Бог, нам потрібно зберегти за собою. І це є наша національна ідея – зберегти себе як націю, зберегти свою культуру і мову і зберегти свої природні ресурси для того, щоб стати в наступному чимось і не втратити те, що ми є. І з огляду на це виникають наступні питання. Як це зробити? І як це підтримати в нашої молоді, яка не тільки виїжджає за кордон, а це світовий процес, тому що це ми не є якимись особливими і не треба цього боятися.
На це можна дивитися з іншого боку, що ми маємо свої анклави, свої п'яті колони, в хорошому розумінні, тобто агентів впливу в інших державах. Коли Ердоган їде в Туреччину, в Німеччині турки тиснуть на їхній уряд, щоб вони поступилися вимогам турків. Тобто це система впливу. І наша діаспора, це теж одна з наших мет, зберегти нашу діаспору, оця соборність має вийти в нашому розумінні за рамки територіальної соборності. Повернути наші території – це завдання сьогодення, незалежно від того, скільки це часу буде тривати. Але ми повинні зберегти соборність української раси і нації в світовому масштабі. Те, що роблять інші нації. Ми бачимо експансію турків, ми бачимо експансію арабів. І ми повинні взяти на себе роль нових пасіонаріїв світового процесу. І тоді в нас будуть перспективи. Тоді ми не розліземося між інших націй, тоді ми не зникнемо, ми можемо зберегти назву Україна, але не буде українців. Або вони будуть зовсім іншими, які не будуть себе усвідомлювати. І тут один з цих елементів, коли ми говоримо, це та тема, яку ми говоримо з приводу пантеону. І в цьому контексті теж дуже важливо те, щоб не піддаватися віянням моди, особливо, якщо воно навіюється з чужини. Коли в нас вирощуються герої, забуваючи інших, герої національного, наприклад, масштабу. Це у нас була мода, ми всі славили Винниченка. Потім пройшов період, всі славили Петлюру. Потім всі славили Скоропадського, зараз всі славлять Бандери. Ми повинні розуміти те, що всі вони наші. Всі вони робили помилки, і ніхто з них не ідеальний хоча б тому, що ми програли тоді. Але вони наші. І всі вони є частиною української нації, української минувшини. В той же час ми не повинні забувати і про героїв не загальнонаціонального масштабу, які і створюють цю націю. Як я вже казав, що ми лише карлики, які стоять на плечах гігантів. І тільки ще тоді, коли ми сформуємо цю загальну мету не втратити себе, свою націю і свою державу, ми будемо мати перспективи майбуття. І перш за все, це має бути єдина ідея – національна держава. А от націона... І проблема того, що ми виробили ще національну ідентичність. Тобто, зараз, секундочку, національне самоусвідомлення.
Пане Павло, решту вже в відповідях.
І отут важливо, що представники інших націй, які є в системі української політичної нації, усвідомлювали б себе українцем. І тоді в нас буде майбуття.
Дякую, пане Павло.
Дякую.
Олег Репан. А, питання.
Запитання. Пане Павле, власне, це певний відгомін з попередньої сесії. Пам'ятаєте, говорили про потребу там порозумітися і зшивати. Як ви думаєте, нам варто зшивати ен ка ве диста і упівця чи махновця і гетьманця?
Нам варто зшивати не тези і не штампи. Нам варто зшити процес. Процес історичної плинності. Якщо на нашій території було У Р С Р, це квазі-утворення окупаційної влади. Але ми не маємо права робити вигляд, що його не було. Бо саме в У Р С Р був і Стус, був і молодий Тичина, і був пізніший Тичина. Але вони були, і вони також є елементом української культури і те, що нам, хай буде там трохи про партію, але дало можливість нам зберегти самоусвідомлення себе українцями. Ми витягнулися з цього ярма, але воно було. І не треба робити вигляд, що його не було. І вивчаючи Леніна, Троцького і комуністів, ми будемо бачити, як не можна знову попасти в пастку до цих ідей. Тому що не є секретом, що купа українців повелись на це, купа українців ведуться зараз на концепт руського міра, замаскований під якісь компроміси. З ворогом не можна мати компроміс. Від ворога не можна відкупитися ні частиною території, ні частиною своєї самосвідомості, тому що він буде ковтати далі. І тут є різниця, де є компроміс, а де є принципова позиція нація понад все і держава понад усе. І в цьому у нас є дуже гарний урок останніх років. Коли ми тридцять років йшли на компроміси, коли нас зараз лякають, Путін нападе, а ми просто повинні робити своє. І нам начхати, нападе, не нападе.
Дякую. Дякую. Владислав Романов, прошу.
У мене до вас таке питання. Наскільки наша національна ідея, яка зараз знаходиться в достатньо такому складному міжнародному контексті, тому що можна говорити про те, що ми зараз будуємо національну державу, збуджуємо, прокидається національна ідея, в той же час як світ більш інтернаціоналізований, незважаючи на всі там проблеми, які там зараз в Європейському Союзі там відбуваються. І от ви говорите то про ті виклики, які йдуть там з інших, скажімо, боків. Наскільки ми будемо, умовно кажучи, адекватними в цьому змінному світі? Тому що, ви знаєте, от одна із проблем України, тисяча шістсот сорок восьмий рік, всі знають цю дату, да, початок визвольної війни. Фактично була б започаткована абсолютно нова доба. В тисяча шістсот сорок дев'ятому року за рік Росія тільки виходить на пік фактично створення кріпацтва. Польща вже проходить цей час. Через рік буржуазна революція в Англії. Подивіться, в три роки три абсолютно різні доби. Наскільки ми зараз будемо адекватні?
Дякую. Прошу.
Ну, я так зрозумів, пастка є в тому, так, що ми не попадемо в пастку і самоізоляції. Ні, не попадемо. Якщо навіть говорити, що світ належатиме національним державам, це не говорить про національну ізоляцію. В сьогоднішньому е, дійсності не може бути жодна держава чи нація ізольованою. Тому я говорив про зовсім інший вимір усвідомлення соборності щодо нас. Але світ рухається до цього, тому що йде два процеси одночасно. Британія виходить з Євроспілки. Ізраїль практично оголосив себе національною державою на юридичному конституційному рівні. Так само розвиваються арабські держави. Це не означає, що вони ізольовані. Це означає, що вони роблять запобіжники до самознищення або до знищення ззовні, в тому числі до знищення не через фізичну силу, а навіть через моральну чи через культурну. І в цьому контексті ми будемо мати майбутнє. І ми матимемо майбутнє саме в цьому контексті, тому що ми велика нація, наше стільки само і поза світами, і навіть якщо вони не розмовляють українською, серце в них українське, і якщо ми будемо сильними, ми повернемося. Тому що сильні завжди домінують не тільки фізично і економічно, а й культурно. Ви пам'ятаєте, що провідною мовою свого часу була французька. Коли інші держави англомовні вийшли на світову арену, повернулася англійська мова. Зараз ніхто не звертає увагу, як підступно і тихенько домінантою у світі стає Китай. Не лише в військово-економічному плані, які інвестиції вони роблять в Африку і в інші регіони світу. І ми маємо усвідомлювати цей виклик на кілька кроків вперед, якщо ми говоримо про національну ідею, про майбуття. Ми не повинні дивитися завтра. Наша національна ідея не повернути Крим і Донбас. Це наше завдання. А ідея стоїть далі, на століття, якщо ми хочемо вижити як держава, як нація.
Дякую. Олег Ростовцев.
Я перепрошую, у мене не дуже добра українська мова, але ж, по-перше, у мене буде два питання. Перше, коли Україна відбулася як держава остаточно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, згадали, що наконець українці є не меншістю у загальної держави, є більшістю на своїй землі. Зараз ви знов питаєтесь зробити українців меншістю, правда, у глобальному світі. Коли група стає більшістю, вона акумулює і інтегрує інші, вона не вважає, що їй щось загрожує, що їй треба оборонятися. Ви знову питаєтесь поставити в позицію сохранения, в позицию обороны, не в позицию развития. И второй вопрос отсюда следует. Какие ценности вы считаете более важными? Ценность збереження или ценность розвитку? Дякую.
Ну, перш за все, я не ставив українців в меншість. Я говорив про те, що національна держава – це є національ... це є держава національної держави, ой, національної народу, який тут є домінантою, тобто більного народу, корінного народу, який, маючи свою більшість, скріплює свою культуру і дає можливість іншим народам інкорпоруватися в українську національну націю політичну, зберігаючи свою ідентичність національну, але усвідомлюючи загальну українську ідентичність як людини, як громадянина. З точки зору світових, коли я кажу про збереження, так, тому що ми не можемо дивитися на крок вперед. Треба аналізувати світові процеси, які зараз відбуваються. І всі політологи, і всі уряди завжди дивляться наперед. Не на завтра і на післязавтра, а на десятиліття вперед. І тут є виразні загрози, які виникають в світі. Тому що ми на наших очах перетворюється світовий порядок. Ми не будемо бачити вже землю через десять років і Європу такою, якою ми її знаємо. І це факт, який відбувається зараз, особливо в Європі. І усвідомлюючи ті загрози, які зараз переживає світ і наші сусіди, в тому числі і в міграційному порядку, і в іншому, ми повинні вже зараз виробляти запобіжники, ми не повинні реагувати постфактум. Так само, як ми, якби наші урядовці, державці читали концепцію національної безпеки Російської Федерації, яка була вироблена ще задовго до війни, якби побачили тенденції з Тузлою, і якби ми знали, що коли ми славили Кучму, що Тузлу відстояли, чим це обернеться нам на Азовському морі, а саме тоді було закладено цей компроміс, ми б ставили запобіжники. Саме тому, що недалекоглядність робить оці небезпеки. І тому ми, усвідомлюючи це, маючи приклад інших держав, повинні думати вже наперед про свою державу і про свою націю, про націю українського народу на українській землі. Які ці, які завдання? Завдання – це одне, в тому числі і через героїв. От пан Репан сидить, герой війни. Ось, будь ласка, це є національна ідентичність, є регіональна.
Пане Павло.
Вони всі є складової, складова національної безпеки в гуманітарній сфері, в національній сфері.
Регламент, пане Павло. Так, так, дякую.
Перепрошую.
Тепер підсумки від почутого. Прошу, Олег Репан.
Дивіться, мені здається, що в тому, що говорив пан Павло, ну, є для мене дві такі речі. Перше, він говорить про стратегування. І мені здається, що це дуже важлива річ. Ми можемо обговорювати, ну, ті посили, які колега пропонує, але стратегування, ну, є конче важливим для нас, як для народу. Другий момент. Для мене також дуже важливим є момент, який вже сьогодні звучав і зараз звучить. Це про українську політичну націю, де є дуже важливими так само два аспекти. Вона формується на основі української нації, але вона включає в себе і поважає тих, тих людей різних національностей, які відчувають себе частинкою цієї нації. Дякую.
Владислав Романов, прошу.
Ви знаєте, мені здається, для нас дуже важливо зараз розуміння того, що ми відбуваємося як нація не за рахунок когось, а насамперед за рахунок своїх внутрішніх ресурсів. За рахунок того, чого ми не знали, чого ми не здобули, про що, може, забули. І це фактично завдання істориків, і літераторів, і про це багато сьогодні говорилося. Тому що е, ситуація імперства чи постімперства, вона тяжіє і над свідомістю людей, і над політиками, і вона, на превеликий жаль, буде залишатися. Україна мусить демонструвати абсолютно нову політику, спрямовану в майбутнє. Тут я абсолютно погоджуюсь з нашим доповідачем.
Дякую. Олег Ростовцев.
По-перше, з чим я згоден, тому що треба розуміти, що світ змінюється, що ми не будемо жити в тому світі, в якому живемо сьогодні. А, але ж в чому я не згоден, це в тому, що його треба боятися, треба відчувати загрози, треба ховатися назад і зберігати. Ні, треба накоплювати. Треба йти в той світ, який буде іншим, тому що якщо ми пытаемся законсервироваться, остановиться, идти назад, в этом мы проиграли уже с самого начала. Если мы хотим, чтобы было как было, чтобы нация, общество, социум, язык, культура, сознание были такими же, какими они были в теплое ламповое время, все, мы проиграли. Нам надо развиваться, а не сохраняться.
Дякую, пане Олеже. Не, не віддавайте мікрофон, я думаю, що з вас якраз ми...
Пане Олесе, я секунду додам з цього приводу.
Ну, репліка, тільки репліка, прошу.
Я не, я не говорив про боятися загроз, я говорив про усвідомлення загрози, а це зовсім різні речі. І в боротьбі з цим усвідомленням цих загроз є два кластера. Перший – це, зокрема в гуманітарній сфері, це плекати минуле, розвивати історичні міфи і історичні правдиві міфи, і правду, яка б вона не була. І другий – рухатись вперед. Тобто ніхто не говорив про консервацію.
Пане Павло.
Я хотів вас запитати з цього приводу, наприклад, ми знаємо, що у нас, якщо ми говоримо про євреїв, так, був Гольдельман, Крас Красний, це були міністри У Ен Ер, і Марголін, і теж відомий діяч У Ен Ер, які були євреями. У нас був етнічний поляк Липинський, у нас був Донцов. Питання моє стосується того, чи не вважаєте ви, що в самому пантеоні, попри те, що ми сім'я і в цій сім'ї є різні нації, для створення національного пантеону чи для розширення національного пантеону все ж треба мати національну перевагу і розширювати пантеон і створювати пантеон на базі тих, хто служив саме українській державі, для української держави, в українській державі або поза українською державою. Вони є першочерговими, а решта є нашими земляками і родичами.
В принципі, я згоден з цими розсудами і з тим, що ми повинні про це говорити, але тут важливо один нюанс з того, що ви говорили, не від У Ен Ер і навіть не від козацтва ми беремо свою державність і свою націю. І навіть не від Росії, а ще глибше. І в нас проблема в тому, що через те, що нема коштів, в нас не розвивається археологія в сучасному світі, тому ми не знаємо, що було до цього. Тому в нас з'являються писаки, які розказують про Ісуса Христа українці і інші басні, з яких з нас сміються. І це теж питання національної безпеки в гуманітарній сфері. Адекватна історія свого минулого. А вона пов'язана із коштами, а це економіка, а від коштів залежить армія і так далі. Це все взаємопов'язане. І тому наша спадкоємність іде не від У Ен Ер. Ми спадкоємниці до Русі, від давніх слов'ян. Русь, козацтво, У Ен Ер, гетьманат, Карпатська Україна, ОУН-УПА. Все це ми і зараз, і в майбутнє, назавжди.
Дякую.
Ви згадували тут і краєзнавство, і освіту, і в цій руслі я хотів би сказати, що коли що ми запропонуємо Європі, і ми говорили про проблеми історичної науки, історії, а хто буде її творити? В нас є дві тенденції. Це примітивізація самої історії, тобто або ура, або все, погане слово хотів сказати. А це щодо хто її буде творити, дивіться, взагалі не тільки історія, а суспільство. Те, що відбувається в школах. Скільки годин віддано на історію, а по планах буде ще менше, скільки годин віддано на українську літературу і мову, а це рівень культури. І навіть об'єднувати будуть математику, там, фізику, хімію. Діти вийдуть з примітивними знаннями. Рівень З Н О залишиться. Чи вистачить пересічного громадянина найняти репетитора? Таким чином буде клас прислуги і клас правителів. І таким чином буде розглядатися історія. З почутого я хотів би зауважити на ще таких двох деталях. Перше, це яка має бути? Вона має бути і пантеоном, і з пантеоном, і з надгробком. Ми не повинні говорити, що ті ліваки там, а ті праві. Тому що завжди є причинно-наслідкові варіанти. Чи могли вони з'явитися в той час? Нам легко говорити, коли ми дивимося сто років зверху вниз. Яким вони були? Що це дали? Друге, зовсім інші рівні, коли ми говорили князі і не князі. Повинні бути і на рівні державних діячів, і на рівні соціума, тому що все це взаємопов'язане. І в той же час в освіті ми дивуємося, Путін нападе чи напав, там інші. А ми, кого ми вчимо? Хто в нас герої? В нас герої в школах, не в українській, взагалі в світовій школах. У нас всі завойовники.
У нас всі різуни. Цезарь, завойовник, та, вирізав галів, у нас Олександр. Тобто нам треба змінити саму підвалини ще з дитинства. І остання фраза, що як це міняти? Перш за все, сама система держави. В нас залишилася Українська Радянська Соціалістична Республіка з іншими гаслами. В нас держава є радянською, в нас правлять радянські люди, і поки ми не знищимо цей надгробок держави і не поставимо на ній новий пантеон, який би міг далі розбудовуватись, надбудовуватись, ми не досягнемо еволюції. І говорячи про героїв, так, і зараз, і говорячи, я все-таки хочу повернутися до національної ідеї, до нашого майбутнього. Чи не вважаєте ви, що, очевидно, ми повинні і дітям, і не дітям, і дорослим на всіх рівнях, не тільки академічній, а й популярній, науково-популярній історії, говорити про те, перш за все, що герої – це живі люди. Це е, не Прометей, це жива людина. Він, як людина, завтра може зробити помилку, післязавтра він може, там, кажуть, не популяризувати куріння, покурити, післязавтра він може з друзями сидіти випити, але він готовий, він здатний бути героєм. І коли ми доведемо це людям, дітям, молодому поколінню, це означає, що вони повірять в свою здатність бути героєм теж. Що вони близькі до того, щоб бути героєм вже можна бути не тільки на війні. Можна розшифрувати енігму, так, як в Британії.
Пане, пане Павло, до, до питання переходьте.
Можна зробити високу культуру. То чи не вважаєте ми, ви, що в нас докорінно старт не той? Герої, перш за все, мають бути живі люди, з усіма їхніми людськими недоліками і плюсами.
Е,
Ну, мені подобається хід думок пана Олега. І коли ми говоримо зараз про героїв, то я з ним познайомився, до речі, кілька років тому особисто. От, і я знаю, що він був на війні. І він герой. Але він от сидить, так, жива людина. Так, і разом з тим це і зобов'язує. Але є ще інше. Я з ним познайомився, коли ми тут добивалися пан, е, про декомунізацію парк тоталітарного періоду. Потім на темі Січеславщини. Тобто він воює до цих пір, тільки на іншому фронті. І це теж його зобов'язує до чогось вже зараз, щоб не відступив. І таких би нас побільше на локальному рівні, то менше було би проблем і на місцевому рівні, і на, і на великому рівні. Слава нашим героям!
Дякую.